Цей перший погляд відбувся в Ашані та Кінгкрос Леополісі. Привіт! Сьогодні ми б хотіли познайомити вас з такою новою новинкою групи речі My Little Pony, як перший погляд. Перший погляд – це перші враження про товар з поні. Цього разу цей перший погляд відбувся в Ашані та Кінгкрос Леополісі. Надіємось, це відео буде для вас корисним та цікавим також. Цікавого вам перегляду! У Кінгкрос Леополісі ми знайшли такі дві цікаві фігурки, як Twilight і Rainbow Dash для розмальовування. Також ми знайшли пупсіка з поні, інші підробки поні, проте дорогі. Також ми знайшли Раріті поні, справжню вже, але дорогу. Також ми знайшли інші підробки, дуже багато поні по шістнадцять дев'яносто дев'ять, проте вони були нормальні. Та це плаття. Насправді, у Ашані було також інші поні, вони були дуже похожі на справжні поні, проте було видно нечіткі відзнаки та неправдиві носики та мордочки, проте вони були дуже похожі, такі як, наприклад, ця на фотографії, проте ця не ця. Там було дуже багато похожих на справжні поні, чесно вам кажучи. Ціни взагалі-то дорогі, но цікаві. Також були підробки Equestria Girls по сімдесят п'ять гривень. Дякуємо вам за перегляд та не забувайте навіщати нашу групу Речі My Little Pony.